Друзі, вітаю! Якщо ви хочете для себе тепловий насос та не знаєте, як вірно підібрати та де замовити таке обладнання, ми раді презентувати вам наш сайт STS-COMPANY. Посилання залишаємо під відео. Сайт зручний та зрозумілий для підбору обладнання. Ви можете перейти в підрозділ «Теплові насоси» та скористатись зручним фільтром, який можете застосувати під свої індивідуальні потреби. Відфільтрувавши, ви отримаєте позиції згідно з вашим запитом. Обравши позицію, яка вам підходить, можливо потрапити в розділ з інформацією саме про цей тепловий насос. Та тільки у нас детально ознайомитись з мануальною інформацією та технічними особливостями теплового насосу. Також буде відображено актуальну ціну та, перейшовши автоматично на наш Ютуб канал, переглянути відео про обране обладнання. Замовлення на сайті оформити досить просто. Якщо ви маєте запитання та не можете визначитися з вибором, завжди можна оформити запит на консультацію, заповнивши форму. І тоді в найближчі хвилини наші менеджери отримають заявку, розглянуть її та обов'язково зв'яжуться з вами, щоб допомогти з вибором. На сайті ще можна обрати фанкойли, буфера та бойлери, комплектуючі, розумний будинок, автоматизація теплої підлоги та проект інженерних систем.